Е, Враження сумні, враження. <clears throat> Не вистачає нам перемог, не можемо виграти. Дві домашніх е, гри, два, два очка. М, Все-таки ми зараз зале- залежні від е, цифр. М, І в турнірній таблиці, і знову ж, за, за нічі нічого практично мало набираєш. А домашні, що потрібно було набирати максимум шість, набрали два. Дуже багато у нас роботи з е, футболістами, з тренерським штабом, ну, тому що потрібно вигравати. А ми, на- напевно, недостатньо робимо для перемоги.
Можливо, когось відзначити зі своєї команди?
Кого відзначати? Були ми в нашому кругу розберемо після ще відео. Були хороші моменти, були гравці, які зіграли добре, які не дуже, які погано. М, Не було такої єдиної команди, яка би від першої до дев'яностої хвилини зіграла е, всі добре. Якщо б всі добре зіграли, була б перемога.